Ні, не дуже хорошо прибирають. Ответственность за придомовую территорию должна лежать на жильцах. А то они хотят прислугу.
Ми саме там прибираємо. Сніжок зійде, будемо грабельками гребти.
Вы знаете, нет, не совсем. Ну, я не наблюдаю, например. Ни осенью не убирают, ни, ну, сейчас вот только-только посыпали дорожки, хотя уже, кстати, ну, в общем-то, и не к чему. Дворники ходят с метелочками, с рюкзачками, но посыпать никто не посыпает. Осенью ничего не убирается.
Ну, біля будинку у нас дворники вбирають. Ну, біля мусорки у нас постійний мусор. Ні, вивозять, ну то, що вивезли, а там же ж мусор лежить на землі, і воно оце як вітер літає.
Так, мабуть, ну не дуже брудно.
Ну, насправді я живу далеченько, то там прибирають, так, дійсно чисто.
Да, все роблять і вивозять сміття дуже гарно, ну, хто убирається придворну територію, так що все гарно роблять, виповнюють свою роботу.